Майнкрафт, але я маю бути чудовим мером, частина 8. На цю серію я багато чого запланував, тому поїхали виконувати цю всю роботу. В цій частині ми вже проасфальтували повністю наше село. Ось так воно тепер виглядає. Також я замітив, що селяни вже зібрали перший врожай та зробили сіновал. У нас є така пуста ділянка, і я вирішив на ній побудувати невеличке кафе. Кафе у нас знаходиться на дворі під зонтиками. Тут можна замовити їжу, кока-колу для дітей, а також для дорослих можна замовити пиво та важкий коньяк. Ось таке у нас кафе получилося. Ще я вирішив обновити нашу лікарню, тому що дві кроваті і одна скриня ліків — це несерйозно, тому я вирішив її обновити. Ось така лікарня у нас вийшла. Тут є два входи, є ресепшн, де приймають хворих, а на другому поверсі у нас палати. Як ви бачите, тут уже заселилися пацієнти, уже ходять по нашій лікарні. Мені подобається, як вона виконана, а ще й шахмати на полу взагалі круто. Селяни ж жалуються, що вночі наші вулиці дуже темні, тому я вирішив поставити ліхтарі. Темно особливо в районі базара. Ось так тепер стало затишно і гарно в нашій Оленівці, коли появилися фонарі. Навіть жителі вийшли подивитися на них. Дивіться, скільки жителів ходить. Ось так у нас вийшло. На цьому все. Дякую за перегляд. Хто хоче підтримати Оленівку матеріально, переходьте в мій телеграм-канал. Всім пока-пока.